Завдання розкласти квадратний тричлен на множники. Для цього скористаємося теоремою про розкладання квадратного тричлена на множника, яка говорить, що квадратний тричлен а х плюс b х плюс c з коренями ікс один і ікс два дорівнює а на х відняти перший корінь помножити на х відняти другий корінь. Тобто для того, щоб розкласти квадратний тричлен на множники, нам необхідно знайти корінь квадратного тричлена. Прирівнюємо його до нуля. І розв'язуємо квадратне рівняння. Знаходимо дискримінант. B в нас три, мінус чотири на А і на С. три в другій степені дев'ять, два мінуси плюс, чотири у п'ять буде двадцять, двадцять на чотирнадцять це буде у нас двадцять вісім, двісті вісімдесят. двісті вісімдесят дев'ять. Тепер знаходимо корінь. Перший корінь. Не забуваємо мінус b мінус три плюс корінь з дискримінанта і на два а. Корінь двісті вісімдесят дев'ять буде сімнадцять на мінус десять. Мінус три плюс сімнадцять буде чотирнадцять. На мінус десять буде мінус одна ціла чотири десятих. ікс два. Те ж саме. Мінус три мінус корінь вісімдесят дев'ять на два на мінус п'ять. Мінус три мінус сімнадцять і на мінус десять. Мінус три мінус сімнадцять буде мінус двадцять. І на мінус десять буде два. Корні ми знайшли. Тепер залишилось розкласти квадратний тричлен на множники.
Дивимося форму А, саме перший множник. А в нас мінус п'ять, так і пише мінус п'ять. Відкриваємо дужки. Х це змінна. Мінус. Перший корінь мінус одна ціла чотири десятих. Закриваємо дужку. Другий множник, знову змінна х, і віднімаємо другий корінь. Розкриємо дужки у другому множнику. Мінус п'ять. Число протилежне до мінус одна ціла чотири десятих буде плюс одна ціла чотири десятих. І на х мінус два. Ми квадратний, квадратний тричлен мінус п'ять х квадрат плюс три х плюс чотирнадцять розклали на три множники.